Невзоров громадянин України. Так що пардоньте. <laughs> Пардоньте. Тому така історія. Так, він відпрацював дуже файно в першу чеченську, в другу чеченську, відпрацював е, під час придністровських подій. Він дуже гарно відпрацював свою місію для Путіна. А тепер він громадянин України. Ну, що поделать? Ну, такова жизнь, правда? Але я вам хочу сказати, не хочу обідати багатьох, але тим не менше, хворе суспільство. Ми його не вилікували. Російські ракети не вилікували наших хворих. У нас є здоров'я.
Ой, ну зачекайте. Отут зараз, зараз, я думаю, наш глядач, він просто вибухне. А що, е, росіяни прийшли нас рятувати чи лікувати, як вони там кажуть зараз?
Ні, я ще раз кажу, хворе суспільство, я не кажу в контексті, що це панацея, але мали би всі дотумкати вже головою своєю після російських обстрілів, після тих всього, що відбулося, в них Сирський десь там на задвірках,
Майже останній, да.
так? А хто з тих вище Сирського воювавши є? Хто з тих вище Сирського, от поза, по, окрім Залужного, хто там учасники бойових дій, захисту держави? Арестович, прости господі, рожеве поні? Чи хто? Слухайте, ну що, ми хочете сказати, що це не хворе суспільство?
Ну ні, це ошукане суспільство. Пане Ігорю, це ж історія про те, що вони бачать телек, вони бачать тих, кого їм показують, і для багатьох альтернативи немає.
Добре, окей, окей. Альона, я вам ще раз кажу, ну ми ж говоримо зараз про дві, про дві соціології. Одна з приводу висвітлювання подій, а друга з приводу захисту України. Подоляк яким боком? Це що? Це не ошукане суспільство. Воно ошуканим хоче бути. Це не то, що його обманули і не дали альтернативи. Ні. Це суспільство, яке саме себе виправдовує. Виправдовує свої прорахунки в дев'ятнадцятому році, виправдовує свою сцикливість в двадцять другому році і сьогодні говорить, що Подоляк заслужений воїн України. Я так зараз утрірую це все, але ви мене зрозумієте, тому я й кажу, що це хворе суспільство. Це, воно невиліковне. Ви зайдіть на зелені пабліки, ви офігієте. Ну вони татуїровки скоро на лобі будуть бити, причому Подоляка. Навіть не президента. А ладно вже коли президента, ну вже, ну що вже зробиш? Ну президент всім подобається. Вони ж не хочуть признатися в тих помилках, які призвели до цього, що сьогодні відбувається в Україні. І вони ніколи не признаються. Тому що ошуканого можна переконати аргументами, а хворого лише, лише таблетками. А такої таблетки для е, е, розуміння не існує. Тому я й кажу, що це хворе, бо ошукане, воно вже мовчить. Тому що ми ж пам'ятаємо ще і інші соціології. Деякі вже стали на сторону, як я кажу, добра.
Деякі вже зрозуміли свої помилки. Але вони шукають, що ну, їм, ну вони ж не можуть признатися, так, ми дали в штангу. Ні, я кажу, ми не дали в штангу, то оці майданівці, ці погані. Так, ну, ну з цими не зовсім все добре, і ми шукаємо нового артиста, який буде зривати оплески. Я зараз не в контексті президента, а в контексті просто людини, яку нам поставлять на п'єдестал. Покійний олігарх, ганімий Путіним Березовський казав, дайте мені пульт від телевізора, і я табуретку зроблю президентом. Ну, приблизно так і є. А ви ще подивіться е, соціологію, е, яка говорить, а звідки суспільство бере джерела інформації. Та? Тобто, ми ж пам'ятаємо всі е, звернення е, Ткаченка, міністра, е, Гуглу, що щось, якась проблема, щось непонятно чого впали перегляди і рейтинги єдиного марафону. Тобто, от у вас піднялося, у мене піднялося, в нього впало. Розумієте? Ну, якщо в одному місці піднімається, то в іншому, звичайно, падає. Але справа в тому, що вони недостачу тих рейтингів будуть накачувати грошима. Тому що якщо півмільярда не хватало, то тепер буде два мільярда. Ну, щоб рейтинги збільшились теж в чотири рази. Потім буде, треба буде, вони й десять виділять. Е, ну,
Зачекайте, але тут же історія в тому, що, е, як мені здається, та картина відображає те, що Валерій Залужний не може виходити і записувати кожен день відео. Це було б абсурдом. Е, пан Сирський генерал, е, який веде, чи хтось за нього, точніше, веде телеграм-канал, бо йому точно ніколи цим займатися, це пост, це фотографія, все. Ну, тобто його немає. Марченка на інтерв'ю не допросишся. Ми його кличемо, ну там не п'ятнадцять, звичайно, місяців повномасштабного вторгнення, але й безкінечно. В нього їх всього кілька за війну. І так можна сказати про супер-супер багатьох, хто сьогодні справді тримає фронт, хто справді є архітекторами захисту наших територій. І виходить Подоляк, який якраз і ретранслює всі ці меседжі. Тобто, з одного боку, я цілком розділяю ваше, пане Ігорю, обурення. Ви знаєте, ми в цьому сенсі з вами в одному окопі. Але з іншого боку, я так припускаю, що а, ну, людям більше ні звідки взяти цю інформацію.
ще раз наголошую, вони не хочуть признати свою штангу. От і все. Вони, тому, тому я кажу, що тут якраз оце і є хворі люди. Не ошукані. Бо ошуканий буде шукати справедливості, буде добиватися, буде шукати альтернативні джерела інформації для того, щоб переконатися. Бо якщо, наприклад, людині, яку обдурили, от я як адвокат, от, ну, да, є там злочин якийсь, та, шахраї, там обдурили людину, і ти як адвокат пояснюєш алгоритм, як же ж її обдурили. Вона каже, блін, точно, то вона що зробить? Вона другий раз на ці граблі ставати не буде. А хвора людина скаже, та ні, в мене все хорошо, ніхто мене не дурив, все нормально, що ти мені розказуєш? Може, він навіть не хоче признаватися в тому всьому. І коли в нас Подоляк, ще раз наголошую, коли говорять, що він найкраще доносить інформацію про війну, Це одна історія, бо він тільки тим і займається. Він вкидує меседжі протиречиві, і люди собі там гадають. Буде наступ, не буде наступу. А він сказав, якщо не буде сьогодні, то буде скоро. І взагалі, якщо війна не закінчиться зараз швидко, то закінчиться трошки пізніше. І люди, о, ну він же ж просто сказав, він же ж правильно сказав. Ну, а потім він сказав, що та взагалі ми раніше казали, що росіяни слабаки, то для того, щоб ми, українці не пали духом, і таким чином вони вважають собі як перемогу, як заслугу, що вони підняли наш бойовий дух. Розумієте, там той же самий, прости господі, Арестович говорив, що три тижні потенціалу. Якби я так не сказав, то українці не чинили би супротив. Ну, хороша отмазка. Ну, супер. Вони грамотні політтехнологи, вони грамотні психологи. А хворе суспільство, воно дехто хоче бути хворим. Розумієте? От йому подобається. От знаєте, от жінка, в якої температура там тридцять дев'ять, вона ще біжить на роботу. А чоловік, в якого тридцять сім і сім, це вже все, він вже вмирає, вже йому принеси, подай, почухай. Ну, десь така історія. Тому я ще раз наголошую, от, от така різниця є. Ну, я зараз не за всіх кажу, може хтось навпаки в когось в сім'ях. Ну, але справа в тому, що так є. Ну, слабий пол <laughs> у нас якраз часто густо бувають чоловіки. Хоча на війні вони всі нормальні. <laughs> Ну, це таке, це я пожартував, звичайно. Але е, якщо серйозно, ми говоримо не в контексті висвітлення подій, а в контексті, хто зробив більше для перемоги. Ну, я так зараз, оце попереднє опитування.
Ні, я розумію, що да, у вас як у військового підгорає, тому що ви знаєте, що відбувається на фронті.
Тобто, якби Марченко виконав би непонятні накази, взірвав би Варварівський міст, і ми би втратили би Миколаїв, і мали би ще декілька сотень тисяч розстріляних, закатованих, замордованих людей, ну, то типу, ну що тут такого? Але от Подоляк, він у нас герой війни. Ви знаєте, оці от псевдогерої, псевдовояки, нам потім будуть закидати, що ми не так воювали, вони би зробили лучше. І я пам'ятаю один такий закидон. Якби я був би президентом, ми би всі би умерли би в Криму. Я дуже помню, з чого це все починалось. У мене обалденна флешка, дуже хороший об'єм пам'яті в неї. І нормально, як то кажуть, працює голова. Тому нам закинуть. Ви що думаєте, що за Чонгар буде відповідати лише той Кулініч, якого нам тут виставили, як цапа від Бувайла? Ха-ха. Побачите, скільки воєнних за Чонгар посадять. Чому? А що, Кулініч сам собственноручно розміновував чи що? Міни знімав? Згадаєте моє слово. Ви подивіться на, на кейси дуже багатьох військових, які, ну, ви, мало хто зараз розбирається, а скільки кримінальних справ на сьогодні порушено в Д Б Р після, проти військових. Розумієте? А я пам'ятаю нещодавне дослідження саме по Д Б Ру. Три тисячі справ проти військових в порівнянні з тисячою справ проти чиновників. От вам показники.
Показники є, чотири тисячі справ Д Б Р зробив. А то, що там три військових, а один чиновник, це вже ж нікого не інтересує. От і все. Тому така історія. У нас будуть процвітати отакі от тенденції до тих пір, поки війна не буде стосуватися всіх. А сьогоднішня команда Зеленського, сьогоднішній єдиний Беня-марафон роблять все для того, щоб війна була где-то далеко, що так, як було тоді, це вийшло випадково, тому що ми не знали, як з цим боротися. Але це помилки шістнадцятий-сімнадцятий рік. Війна така.
А от давайте, давайте по-іншому подивимось. Тобто, ну, я розумію про ризики, які ви говорите, і про рейтинги, є, які є на сьогоднішній день. Я навіть припускаю собі, хто б став президентом, якби вибори проводили просто зараз. Та? Але далі в нас є парламент, і в нас все ж таки <laughs> ха-ха, парламентсько-президентська республіка. І якщо згадати чотирнадцятий рік, та, то тоді якраз на хвилі того, що українське суспільство не все, але частково зрозуміло, що ось вони воїни, захисники, це дуже важливо. Та ви як військовий потрапили е, у Верховну Раду, Андрій Тетерук, не знаю, там Андрій Білецький, ну тобто гарні хлопці, не в тій кількості, як би хотілося, але ви потрапили. І це не було повномасштабної війни. На сьогоднішній день я впевнена, що для кожного українця все ж таки та, е, найголовніший авторитет – це військові. І я припускаю собі, що військові в наступному парламенті будуть домінувати. От прям я знаю, що ваш келих наполовину порожній, мій наполовину наповнений. І я переконана, що хороших людей буде вистачати. То хіба при такому моделюванні, коли, ну да, популісти при владі, та от, скоріш за все, ті блогери, яких ми зараз бачимо, вони отримують підтримку, якщо вони підуть на вибори. Але є противовага, противага, да? Не буде монобільшості. Ніхто в житті більше не вибере Миколу Тищенка і Безуглу. А якщо оберуть, то я прийду до вас і особисто візьму гранату. Тобто ми все ж таки говоримо про ідеальний парламент з військовими. Хіба це не краще майбутнє?
Перше, а в кого після цих виборів буде телевізор? Дискредитують слідуючий парламент ще швидше, ніж постмайданівський. Згадайте моє слово. Далі. Ви ж самі сказали, а хто буде президентом? А от якщо хворе суспільство знову зробить, бо ми ж бачимо рейтинги, і воно все-таки вважає, що це правильно. Ну окей, хай це їхній вибір. А при президенті, ви говорили тільки що, що в нас парламентсько-президентська республіка. Альона, ви знаєте, при всій повазі до вас, ви помилилися. Я вам офіційно заявляю, парламентсько-президентської республіки Україна не існує з однієї, лише з однієї підстави про це можна стверджувати. І, будь ласка, Олексій Гончаренко поїхав на делегацію ПАРЄ?
Ні? Депутат Верховної Ради не поїхав виступати в делегації за кордон? Чому? Тому що йому Стефанчук не підписав? А ви що, не знали, що Стефанчук підписує лише після команди Єрмака? А скажіть, будь ласка, хто з виборців Зеленського голосував за Єрмака? Ніхто. Хто з виборців Зеленського голосував за Татарова? Можливо, хтось тицяв кнопочку чи писав в бюлетені прізвище Смірнова, Демченка, агентів оцієї Ф С Б, оцього політичного офісу Ф С Б?
Не було.
Вони, хтось з них признається, що вони дали в штангу? Якби вони призналися би, то вони би виступали би сьогодні проти того, хто їх всіх привів. А ми дивимося на рейтинги, тому я й кажу, що хворі. Тому я не хочу обідати ваших глядачів, але ще раз наголошую, я до цього відношуся так. Це моя, ну, особиста позиція, я так до цього ставлюся. Нехай мене звинувачують в неповазі, але ви знаєте, я вам скажу, наробки сьогоднішніх слуг. Ну, мажоритарку вони не можуть просунути, ну все, вона не взлітає. Виборчий кодекс, який проголосувала постмайданівська влада, їм не дуже подобається, бо це відкриті партійні списки, вони ж не всунуть нам мох і болото. І в них зараз дуже серйозно йде напрацювання на, по, по, з приводу закритих партійних списків. Коли світять першу десятку, а все остальне мох і болото. І ми знову будемо мати що? Це друга історія. Далі. Ви кажете, от після Майдану зайшло дуже багато хороших людей, військових, там, патріоти, майданівці і так далі. І що, нас було двісті двадцять шість? Ні. Тому я і вважаю, що нас поюзали. Так, і мене також використали в багатьох моментах. Я не кажу, що ми нічого не зробили. Ми змогли перетиснути, передавити, як би там не було, і армію піднімали, і закон про мову прийняли, і російську церкву, я сказав назвати російською, хоч сьогодні цей закон не виконується, але він є. Що в нас там ще там? Безвіз ми отримали, Томос, як би там не було, Україна отримала. Тобто минула постмайданівська влада за цих неповних п'ять років зробила стільки, скільки за всю історію України, для України, для нашого іміджу, авторитету і нашої сили не зробила всі разом взяті. От просто, якщо так взяти, от глобально. Ми робили як могли, зачистку, антикорупційні структури, ВАКС, НАБУ, САП, Д Б Р, ШМБР і так далі. А кого нам сьогодні на ці структури напхав Єрмак, за якого ніхто з нас не голосував? От я не знаю людини, яка би сказала, я голосував за Єрмака, я в бюлетені вписав прізвище Єрмак. Ну ніхто. Але тим не менше, он победив всіх. Він обрав всі структури, які заходили оцим тімбілдингом разом з Зеленським. Да? Тобто, де там Рябошапка? Не видно. А де там той Загороднюк, реформатор Міністерства оборони? Не видно.
Ті люди, які приводили Зеленського до влади, вони мають нести таку саму відповідальність за свої дії. Бо я теж несу відповідальність за те, що не доробив. Я ж не кажу, що ми були святі. Але не доробив, не дотис, не, не заставив зробити візовий режим, не переконав Клімкіна, що три мільйона українців на території Росії, що не такі вже вони й українці, що вони мають виконувати закон. Зараз би було б добре мати три мільйони партизан, правда? Але ж їх там нема. Тому така історія. Не змогли дотиснути, але і так ми встигли дуже багато. Але зараз, я, ну, ми ж не про нашу владу сьогодні, якийсь ефір такий получився, що я тут розказую, який я був хороший. От. Всі ми говорили, що треба посилювати Збройні сили, що буде наступ, що Росія нападе. Хворе суспільство сказало: ні, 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 ну що ви, договоримося где-то посередине Дніпра. Просто треба вичеркнути лінію і перестати стріляти. І що? Нас вважали божевільними, сьогодні ми праві. Але ж ніхто ж не признається, бо ви читаєте соціологію, а вони не признаються, що, що ми сьогодні все рівно праві. Тому така історія. Для мене особисто це дуже болюча тема. І я ще раз наголошую, що після війни на перше завдання зараз, звичайно, треба перемогти русню. Але зелені готуються до виборів повним ходом.
Пане Ігоре, для людей, які нас слухають, напевно, якщо вони є фанатами е, і президента, і монобільшості, чи «Слуги народу», вони скажуть, о, те, що там малює Ігор Лапін, нас супер влаштовує, все клас, це ж наші люди, і для них Україна майбутнього існує. Там є і перемога, і їхні політичні вподобання. Частина нашої аудиторії, яка, от як ви, та на дух не переносить і владу, і президента, і там є купа претензій до сьогоднішніх чиновників та і до влади, як розпочиналася війна, в якому стані, та найголовніше тут варто підкреслити, що винен в цій війні один єдиним, єдиний Володимир. Це Володимир Путін, все, інших винних немає. Але то питання в тому завжди буде, як ми готувалися до оборони. Це геть інша стаття відповідальності, інший земний чи небесний суд. Так от, для інших людей, які мають ці внутрішні питання, риторичні чи не риторичні, для них ви змалювали зараз Україну, в якій їм немає, немає місця. Та? Тобто, ну, перемога супер, але далі розпочинається якийсь такий процес, в якому їм буде некомфортно або не буде місця. Та? Тобто ви фактично кажете, що sorry, але для вас немає альтернативи і майбутнього. Та? У вас абсолютно все або чорне, або чорне. Та? І, і хочеться зрозуміти, а за що ми тоді зараз боремось? Чи справді, чи справді країна наша, вона буде вимірюватися винятково тими, хто виграє ці вибори?
Я вам... Е, дивіться, я вам скажу, ні, для цих людей немає чорне, для них ще є біле, тільки їм треба зараз перейти з ролі спожив... споживача отого продукту в роль пропагандистів світлого майбутнього України. Якщо ми говоримо про вісім мільйонів наших біженців, які виїхали за кордон, так?
То я їм хочу сказати, що в них дуже серйозна проблема. Проблема їхня заключається в тому, що після закінчення війни зелені захочуть провести вибори, а з цих восьми мільйонів на консульському обліку стоїть менше як мільйон. Отже, вони всі не будуть брати участі у виборах. А отже, вирішать за них ті, які тут. Ті, які сьогодні на цю соціологію відповідають, як я кажу, хворими баченнями великого воїна Подоляка. Розумієте? От тому і проблема. Того я хочу, щоб вони зайнялись ті, які е, думають, що я говорю тут лише згущую там краски, знаєте, що все таке чорне таке. Ні, нам потрібно робити те, що можемо, тим, чим маємо там, де ми є. Розумієте? Бо інакше, інакше нам прийдуть опять чергові, не можу без них ніяк, хороші русські, і будуть розказувати, що Смішко наш майбутній президент, тому що він найкращий. Маючи колосальну аудиторію, декілька мільйонів, вони замінять той телевізор, Беня-марафон, от, і буде в нас два конкуренти, і будемо ми вибирати між Смішком і Зеленським. Ну, я сказав, наприклад. Я кажу ще раз, наприклад, але вони це будуть робити, щоб не залишити нам можливості. Тому потрібно займатися просвітницькою діяльністю і передавлювати вплив, в тому числі хороших русських, на наше інформаційне поле.
Мгм.
Інакше це не літає. Ну, Альона, дивіться, давайте погодимося з вами, що в чотирнадцятому році наші журналісти, наші медіа всі разом взяті продули інформаційну війну. І появилися ДНРи, ЛНРи, Шминери, чуть не вийшла Харківська і Одеська Народна Республіка, якби інші, ті, кого вважають божевільними, а ми їх називаємо себе патріотами, не зробили, не відстояли Одесу, якби інші не зробили те, що зробили, мордою вниз не поклали в Харкові тих заколотників і так далі. Розумієте? Але інформаційно ми війну цю продули, тому що Крим не став стріляти. Крим не став стріляти. А ви що, бачили підрозділи кримсько-татарських хлопців, які воювали проти російського окупаційного режиму в Криму в чотирнадцятому році? Ні. Україна не мала сили оборонятися, бо в нас не було військ, і захистити теж і Крим в тому числі. Ми не мали такої сили. Декілька батальйонів добровольців не могли вирішити глобальний процес. Якби путінська Росія в чотирнадцятому прийшла так, як сьогодні, ну ми б офігели би. Ну, партизанили би десь там біля Львова, чи біля Тернополя, чи на Волині. Тому така історія. Але ще раз наголошую, ті, хто зараз знаходяться за кордоном, ті, хто зараз внутрішньо переміщені особи, вони не зможуть зробити свого волевиявлення при цих розкладах, які нам готують. Я не хочу наганяти за, зарання паніку, але ні для кого не секрет, що поки рейтинги хочуть зробити вибори. Так, воєнний стан мішає. Була ідея через Дію, була ідея ще якась, воно нічого не літає. А от закриті списки партійні дуже сильно чомусь об'єднали багатьох парламентарів.
Як...
Е, в мене є тоді, знаєте, питання таке під, під завершення, напевно, не найкоротше. Я просто впевнена, що враховуючи та і сьогоднішні наші теми, і риторику, або боти, або фанати окремих партій, або просто будь-який глядач, він зараз скаже: Ігор Лапін топить за Порошенка. Ну, тому що якщо не Зеленський, хто в нас інша сильна впливова фігура, та проти кого і за кого можна е, топити. Е, значить, випереджаючи ці питання, от я їх ставлю, та, чи хочете ви сказати, що тоді треба, от якщо не Зеленський, то хто? І зараз я поюзую найгидкіший із е, таких маніпуляційних прийомів Росії. Вони завжди кажуть, да, ну, нет Путіна, нет Росії, нам вибирать не из кого. Е, Пане Ігорю, хто в нас сьогодні на цьому шведському українському столі? Серед кого ми обираємо? Бо коли е, ви зараз кажете тільки не ці, то вам завжди глядач чи майбутній виборець скаже, а хто? Покажіть, розкажіть, давайте вивчимо його біографію. То за кого б голосував Ігор Лапін у такому разі?
Значить, перше, в моєму рідному місті, там, де живуть мої діти, в Луцьку, немає магазину «Рошен». Ну, от як би не крутили, ну не пред'являть мені цього.
Що то за життя, о Господи!
Я не знаю, от до сих пір немає такого магазину. Я коли маю нагоду приїхати додому, то мені кажуть, привези київський торт і зайди і купи його в магазині Рошена. Я не можу цього зробити, ну в Києві можу, а в Луцьку я не можу це зробити. А ви знаєте, воно ж як не завжди ви забудешся, не купиш, потім приїжджаєш в Луцьк, хопана, і без торта. Приходиться розраховуватися пенсією. Ну, така історія. Другий момент. Хто? Та справа не в тому, хто, справа навіть не в прізвищах. Я не готовий сказати, хто по одній простій причині, а ми вже на виборах. Давайте доб'ємо русню, подивимося, хто виживе після цієї війни і коли вона закінчиться. Чи захоче Порошенко, а може захоче Залужний, а може захоче Лапін, хто його зна? А може Курбанова вирішить, бо колись казали, що жінка врятує Україну, і всі ж думали, що це Юля. А її звати не Юля, а може це Альона. Ну, та, тому така історія. Ще раз наголошую, я не є членом ніякої політичної сили і ні разу в житті не був в жодній партії. От від слова взагалі. Тим більше, що військовослужбовець, згідно закону, так само, як, до речі, і правоохоронці, не має права бути в жодній політичній силі. От ніколи не був, сьогодні не збираюсь, бо для мене політична сила – це десь приблизно як, ну, як віра, знаєте, якщо вже навчився хреститися справа наліво, ну то вже так і хрещуся. Ну, така от історія. Тому я зараз не говорю, що нам потрібно зараз оприділятися, поки ще війна не закінчилась. Але я знаю точно, що ми ніколи знову не маємо права повторювати свої помилки. От є таке гасло «ніколи знову». Та восьмого травня. От і я кажу, ніколи знову не можна повторювати помилки. Не можна голосувати за популістів, не можна голосувати за хороших русських, не можна голосувати там за зрадників України, за корупціонерів. Ну як? От на завершення, ну чесно, от яким боком Конкурсна комісія, яка обирала директора НАБУ, в якій було три представника від наших західних партнерів, які мали блокуючий голос, могли проголосувати за пана Кривоноса, котрий попередньо в Одесі на такому ж конкурсі не зміг пояснити свої статки. Ну от яким боком, що по голові стукнуло тій конкурсній комісії? І сьогодні починаються вже скандали з новим очільником нашого НАБУ. То я ще раз наголошую, то от ніколи знову, і тут справа не в прізвищі, от, от від слова взагалі. Якби я повірив, я можу повірити, що Зеленський увірує в Україну і позбавиться від Єрмака, але я щось думаю, що в Єрмака є щось таке, що слова Зеленського про те, що я з ним прийшов, я з ним піду, ми ніяк не спростуємо. Значить, щось є. Що, я ж не знаю, ну ми тут теорію заговора не будемо. Але тим не менше, коли президенту приїжджає розвідка і каже, мужики, рийте окопи, то не треба мені говорити, що маринуй м'ясо. Розумієте? От просто, значить, щось є. Ми це мусимо дізнатися.
Я б сказала так, що